Друзі, всім привіт! І знову у мене в гаражі стоїть мій учбовий автомобіль Джилька. Після останнього мого втручання, де я замінював підшипник ступічний правий, все добре з підшипником, все чудово, але щось супорт постійно підшкрябує. І це дуже дратує, коли їздиш з учнями, працюєш, а тут у тебе щось по правому супорту робить так: вжик, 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 вжик. Тобто я вирішив, в мене є час загнати автомобіль у гараж і подивитися, що там цьому можна як зарадити. Чи то бризговик, ну там такий металевий фартух бризговик стоїть. Може, я його якось під час виконання останніх операцій травмував, чи підігнув, чи що там. Чи може підточить сам диск гальмівний, може він треться об супорт. В общем, якось треба зараз його розібрати та подивитися, що йому можна зробити, бо дуже дратує.
І якщо дослідити сам оцей бортик, то на ньому є сліди тертя. Ну, мені так здається, що це сліди тертя.
Отже, що я хочу спробувати. Зараз е- я спробую запустити двигун на якісь перші передачі і змусю його обертатись. А от, і поставлю якийсь чи напільник, чи навіть може болгаркою спробую це зробити. Сточу цей кантик. Поможе чи ні. <laughs> Буду дивитись далі. Ну що ж, в мене були деякі ілюзії, що оцей попіскування, яке я чув від супорта, що це десь щось там за щось чіпляється, його або той фартух можна трошки десь відігнути, о, або а, напільником а, спіляти той бортик а, по самому гальмівному диску. Ці мої всі ілюзії десь поділися. А, диск у мене поведений, тобто він нерівний, його покрутило. Мабуть, він десь був гарно нагрітий, і коли в'їхали десь в воду, він дуже швидко остив і його трохи покрутило. І тепер маємо таку картину. Давайте я вам покажу.
І відповідно, якщо він ходить отак от, він буде створювати такі відповідні звуки попіскування. Значить, спробую сьогодні поїхати в автомагазин і купити нові гальмівні диски. Ну і подивимося, як ситуація зміниться. Отже, друзі, пройшов ще деякий час і мушу визнати те, що я помилявся, і з дисками все, з гальмівними дисками все добре. І витративши кошти на придбання нових, це було марнотратство. Я їх лишу, я їх, мабуть, буду і використовувати, бо як-не-як, а випрацювання, певне випрацювання старих гальмівних дисків там є. І вони б ще працювали і працювали, ну, хоча, може, і лишу старі, а ті будуть як на запасні. Ех. Мені зігнули ступицю. При заміні підшипника відео ви дивилися минулого тижня. Значить, слесар, який це виконував, цю операцію, він збивав внутрішню обойму підшипника, яка прикипіла до ступиці дуже щільно. Він збивав зубилом. І, мабуть, перестарався трохи, тобто ступиця була затиснута в тисах, і він гепав, так, від душі гепав. Я ще подивився на це, ну, чи має так бути. Я, наприклад, знаю, що, ну, і я так робив, коли там більше уваги самостійній праці уділяв, да, що спилюють її болгаркою, ну, або якоюсь, ну, конкретною мощною приспособою, можна там за неї зачепитися, ну, у мене такої не було, то я болгаркою просто, ну, не зубилом. Щось я до такого не додумувався, що зубилом її можна отак от. Ну, може можна, якщо вона не так сильно там зафіксована. Ну, ця, блін. Коротше, вони мені її спортили, ту ступицю. Тепер мене чекає заміна і підшипника, і ступиці. Тобто я попав на купу грошей. Ну, це із-за того, що десь я полінувався, десь, ну, коротше. Ах, тяжко. Але що зробиш? Так потрібно це все замінити, бо так їздити не можна. Попробую щось зробити сам. Ну, подивимося, що вийде. Отже, я змайстрував <laughs> таку конструкцію. Що в мене? Придбані тіси у сусіда, він виїжджав, то він мені їх запропонував взяти, я їх придбав. Але я ще їх тут ніде не влаштував. Тобто в мене був піньок, я їх прикрутив до пінька, бо немає ще стілажа, до яких їх можна вчепити. Значить, На певну відстань від, відкрив губки тісів і влаштував сюди цю ступицю. Тобто у нас поворотній кулак ось він влаштований, лежить на тісах. Ця, ну, там майже вільно вона, вона обертається, якщо, якщо що. Спробую зараз вибити ступицю з підшипника. Якщо у мене вдасться, ну, то діло, мабуть, буде. Так, пішло. Так, підкинув туди велику шайбу, щоб вона не провалювалась. Так, ще не впира. Ну, оце саме так. Як ви бачите. А ну, зараз подивимося, як воно вам. Ступиця виходить, і ось ця обойма підшипника внутрішня, вона там лишається на ступиці. Ну, ми її вже знімати, мабуть, не будемо, бо у нас є і новий підшипник, і нова ступиця. А ця все одно крива. Тобто це ось отак. Ми зняли. А, бачите, ось вони сюди гепали. А тут є проточка для того, щоб, ну, чимось зацепити його, мабуть, і стягнути, якщо що таке відбувається. Ну, в них такого не було, у мене такого теж немає. І вони просто били сюди в торець зубілом, щоб його збити. І, відповідно, вони мені її десь викривили. Багато не потрібно. Ну, ось тут вони якось вчіплювали її. Так от, мабуть, в тисках оце вони мені тримали, да, ось затиснувши, і гепали сюди.
Так, тепер мені необхідно зняти оце кільце, витиснути чи вибити підшипника звідтіля, з кулака. От, і запресувати новий підшипник, а потім запресувати ступицю.
Але сюди має ще стати стопорне кільце. І ось цей підшипничок.
Наш підшипник сидить на місці. Ось він. І з цієї сторони, як бачите, місце, тобто канавка, цей паз, да, під стопорне кільце звільнився. Так, здається, все вдалося. Так. Єдине, що треба, якщо тут видно, збільшити тут зазор між фартухом і цим кільцем. Це я зроблю отверточкою.
Так, значить, це у нас старий гальмівний диск. І, по-моєму, биття, ну, майже немає. Ось ми дивимося сюди на зазор. Все в допуску. Я не чую того, що був піск. Диск рухається тихенько тепер.
Отже, друзі, виконавши цю роботу і успішно її завершивши, я зробив для себе декілька висновків. Ну, по-перше, не варто бити зубилом по внутрішній обоймі, щоб збити її зі ступиці. І за цього можливе викривлення самої ступиці. В подальшому це призведе до биття гальмівного диску. Тобто ні в якому разі бить по ступиці, ну, по, щоб збити внутрішню обойму, не можна. Виключення, мабуть, якщо це деякі легкі такі удари, ну, якщо піддалося, то піддалося. Якщо ні, то кидаємо цю справу, беремо в руки болгарочку. Колись я так робив, питань у мене ніяких не було. Там можливий трошки заїзд на саму ступицю, але це ніяк не вплине на її геометрію, там все буде добре. Тобто ця рисочка, вона лишиться. Ну, це перше. По-друге, По коштам мені вийшло, ну, тобто, я купив один підшипник за сімсот шістдесят плюс двісті гривень робота, це попереднє відео, да? Це все на смарку. Я купив другий раз підшипник і ще додав ступицю. Вже скільки ж воно, підшипник я взяв трохи дешевший, за п'ятсот гривень, а ступиця стала мені коштувати зараз дев'ятсот п'ятдесят гривень. Отак. Тобто додаємо іще, врахуйте, майже півтори тисячі, да? Коштів. І ті попереду були марно витрачені. От. Додайте до цього ще по тисячі гривень, тобто дві тисячі гривень, гальмівні диски, які мені не знадобилися. Ось і маємо. Дешевше було б звернутися на путьове С Т О з проблемою у мене гудить підшипник. Ну, якось так. І висновок наступний. Якщо полюбляю щось робити своїми руками, ну, варто вчитися, навіть на своїх помилках варто вчитися. Але цей шлях вже хтось пройшов. Я коли почав досліджувати тему биття гальмівних дисків, відео в інтернеті, тобто в Ютубі, повно, ну, дуже багато. І я не дивився перед тим, як це робити. Тобто я обрав свій шлях, <laughs> не варто було. Можна було просто подивитися, чому б'є гальмівний диск, і я б зрозумів, що мені просто викривили ступицю. І я б зекономив дві тисячі гривень і не купляв би ті гальмівні диски. Дуже просто. Ну, а від косяків на С Т О, які тим паче тільки починають, а я саме звернувся на таке С Т О, яке дуже недавно відкрилося. Ну і хлопці е- зробили таку помилку. Мабуть, самі ще не знають, що так не можна. Обов'язково їм поспілкуюсь з ними і скажу, що так не варто робити, бо може бути така біда. Ну, а вам дякую за увагу, що дивилися і додивилися до цього моменту. Відразу скажу попередньо ваші коментарі, якщо хтось пише, та я б пішов би, я б з ними поскандалив. І я не така людина, скандалить я не буду. Ну, всі мають право на помилку. Але мені це коштувало, ну, от, таких певних грошей. Ну, якось вирішив, може здам цю запчастину диски в магазин, ну, а там, ну, що ти вже зробиш. До зустрічі у майбутніх відео. Пока.